Вітаю, друзі! Така дубарина на вулиці, а мені треба срочно копати. Поступили замовлення на гібіскуси. А там таке, знаєте, яке коріння? Стержневе називається. Там треба попахати. Там мені треба чотири рослини викопати. Потім що ще мені? Жовту малину, потім червону малину. У мене жовта великан малинка. От, вона плодоносить два рази. І червона дуже-дуже рання, коли ще малинка дуже дорога, або її ще зовсім немає. Ще в продажі нема малини, а в мене вже вона є. І коли вона там коштує триста гривнів кілограм, а в мене вона в розгарі. Ось так. Такий сорт, не знаю, що за сорт. Це мені досталося разом з хатою цією ще багато років назад. І так я його дуже-дуже, ну, не, не викидаю його, бо сорт дуже гарний. Е, ягідка з маленькою кісточкою і дуже-дуже ароматна. Прямо дуже-дуже ароматна. Так, і дуже ж дуже рання. Ще нікого немає, а в мене є. Що я ще? Ще мені треба, ага, небеса можуть подождати, ожина. Теж треба підготовити. Так що, друзі, беру я зараз лопату і вперед. Треба чобот якийсь, мабуть, взувати. А це гібіскус деревовидний. Це в мене такі саджанці вимахали. Ого! Це мені треба буде дуже попрацювати. Це вже саджанці десь два з половиною метри. Ой-ой-ой. Такі білі, рожеві. І ось о, ще є, ці ще квітнуть трошки. Ну, не такі великі, великоквіткові. Зараз вони вже стали від холоду маленькі і такі потемніли, а то такі рожеві, ніжні, великі-великі квітки. Ой, так, ну що, друзі, буду зараз копати. Ось яке гарне коріння. Це жовта малина. Вже кожна йде з такими зачатками. На другий рік буде на них урожай, і на цих буде урожай, бо це новенькі. Це на цих гілках буде перший урожай, а на отих от маленьких, що йдуть, буде другий урожай.
Оце, друзі, я поки оце викопала, вже корінь стрижневий рубала. Це, це щось. Ой-ой-ой-ой-ой. Це, а дивіться, яка висота. І це покупатель хоче, щоб висота була. Будуть в машині якось вести. Ну, коротше, чоловіка не було. Я копала, копала, ну і з трудом оце викопала. От. Ну, треба з гібіскусами зав'язувати. Та якби був чоловік, зараз він ще в дорозі десь, то, ну, а вже скоро ж темно. Якщо і би був він вдома, я би йому не довірила. А знаєте чого? А він мені все затопче. <laughs> Ось так от. <laughs> Я тільки сама собі довіряю. Я акуратно, кругом знаю, де що в мене росте. А то тут рядом полуничка, він все позатаптує. Вже, вже є такий, знаєте, як то кажуть, опит. Ой, так що я все сама. Так що треба мускули качати. Що я і роблю? <laughs> Качаю мускули. <laughs> Шутки шутками, а з гібіскусами треба зав'язувати. Оце, друзі, йду на зупинку. Треба йти одне одному назустріч. Виходить. Мені позвонили за малину, а як знали, що я живу у Дніпрі, каже жіночка, що я не можу, ну, якби їхати. Мені не з руки. Ну, вона працює тут недалеко. І я йду їй на зустріч, якби пройдуся двадцять хвилин на зупинку, а вона прийде, там вона працює десь біля заводу, теж прийде сюди на зупинку. Я їй несу зараз малинку, ожинку, і вона сяде зразу на маршрутку і поїде додому. Ось так ідемо одне одному назустріч. От. А чого я вирішила з гібіскусами? Ну, якось тяжко мені в плані гібіскусів. Ой, як гарно, як гарно. Люди украшають, у когось бур'яни ростуть біля хати, а хтось отак порядки наводить. У мене теж квіточки ростуть.
Так що я хочу сказати по поводу гібіскусів. Ну, людина хоче купити гібіскус. Наприклад, хоче там два рожевих, два білих. Ну, мені ж треба дати йому заквітнути, щоб я зрозуміла, де рожевий, а де білий. Бо там тяжко розібратися, коли воно не квітне. Так, поки воно заквітне, і воно так за літо раз і вимахало таке дерево велике, що потім, ого, оцей стрижневий корінь пускає, і дуже тяжко копати. Так що ось так. Буду вже, якщо будуть якісь саджанці малесенькі, я буду все викидати, бо це треба мати силу. Це дуже тяжко. Ну, ще поки сила є, слава Богу. Але, ну, треба думати наперед. <laughs> Так що, друзі, хочу сказати всім до побачення. Бувайте здорові, мирного вам неба над головою. Нехай будуть здорові ваші всі рідні і близькі. Все, пока-пока.